Добрий день! Сьогодні будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо говорити, говорити, говорити. Будемо слухати, слухати. І будемо думати, думати. Тема заняття – взуття. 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 А зараз, будь ласка, згадаємо, яка пора року. Правильно, у нас зараз зима. Ось подивіться на картинку зими. Зима. Бачите, багато-багато снігу. Ще діти, діти одяглися тепло. А ще діти, подивіться, взули, взули взуття, тепле зимове взуття. На вулиці, коли мороз, холодно, ми всі взуваємо чоботи. Це чоботи. Читаємо. Чоботи. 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 Коли тепло, тепло, тобто морозу взимку нема, сніг тане, води багато, ми взуваємо теж чоботи, але гумові чоботи. Ось такі гумові чоботи. Ще, ще взуваємо ботинки, ось, Ботинки. Бо ботинки. Ботинки. І ще взуваємо кросівки. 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 Бачите? Кросівки. Кросівки – це спортивне взуття. А чоботи, ботинки – це зимове взуття. Зимове взуття. Зимове взуття. А коли ми вдома, у нас є капці. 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 Це домашнє взуття. Домашнє взуття. Домашнє взуття. Ми сьогодні з вами вивчили назви взуття. Ми навчалися. Ми навчалися. Ми думали. Думали. Ми говорили, говорили, говорили. І ми слухали, слухали. Ми слухали. Заняття закінчено.